Аніме, як "Діти індіго із іншого світу". І це аніме вийшло ще аж в 2013 році, но, ну, поки що там ще й досі 10 серій, і на жодному сайті більше немає продовження. Хоч я і дивився і шукав це аніме, продовження цього аніме на багатьох сайтах для перегляду аніме. І якщо хтось з вас бачив продовження далі 10-ї серії, то напишіть про це в коментарях. І чи взагалі ви чули про це аніме взагалі. А саме аніме доволі непогане, і з самої назви вже можна поняти, що в даному аніме призвали в даному випадку трьох дітей, підлітків із необичними способностями, а точніше, як пояснювалося в самому аніме, із дарами. І їх призвали у певний сад, в якому вони можуть прийняти участь у грі талантів, завдяки яким можуть якраз і розкрити свою силу, свої дари, і також веселитися заодно. І в даному аніме, хоч і мало серій, но доволі непогане, і це одне з небагатьох аніме, яке б можна було тобі продовжити, навіть якщо по якійсь причині режисери даного аніме чогось його закинули, так як аніме саме по собі доволі хороше. І, ну, в самому аніме також показано, що це тільки початок там, і все там тільки починає всі події розвиватись. І якщо ви бачили це аніме, то також можете написати про це в коментарях, і також чи можете написати, чи ви хотіли б продовження цього аніме, так як мені б хотілося побачити хоча б закінчення першого сезону, так як там мені здається, що навіть перший сезон не закінчений. Так як там все обривчасто закінчується, ну, самі події, певні події закінчуються на серіях, но видно, що ще навіть не середина із всіх подій, які могли б там бути. І на цьому, я думаю, вже закінчувати, так що пишіть свої також думки в коментарях, а на цьому все, в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.